Привіт, друзі! Ще не ви бачили мою підготовку до відео, і це буде досить нестандартне відео. Це пілотна така спроба зробити нову рубрику на своєму каналі, яка буде е, не дуже часто з'являтися. Такий ось е, лайфстайл мого життя, книжкового, занудного, все як ви і я люблю. А можливо, вам було цікаво подивитися, що, чим я живу, як я читаю книги, які я читаю книги, як це все відбувається. Ви все подивитеся обов'язково. Єдине, що я тут додам, поки ось статичний гарний кадр, я відразу додам, що це вперше я знімаю влог. Він може бути не ідеальним, він далеко не ідеальний, але далі я буду тільки старатися, якщо вам сподобається ось ця рубрика. Тут не лише про книги, це не той формат двадцять чотири години читаю і нічого не знаю. А тут скорше просто моя буденність. Тут не лише моя любов до книг, але й до малювання, до корисних речей. Пишіть ваші коментарі, як вам, а я відразу попрощаюся, бо більше такого гарного статичного кадру у цьому відео не буде. Дуже хвилююся і бажаю вам гарного перегляду. Йо, і тут вривається мій закадровий голос, щоб розповісти вам, що тут відбувається. Тут відбуваються зміни кадру, і двоє дівчат, себто я і моя подруга Віка, привіт, сидять і малюють романтично, загадково. От Віка малює різні циліндри, конуси, а я малюю дябчиків, я потім вам покажу, що я намалювала. І хочу сказати, що малювання мене заспокоює. І зараз я навіть проходжу додатково академічний малюнок, щоб ще більше, щоб ще краще малювала. Ось, тут жучок. А зараз знову зміна кадру, я сижу, махаю вам, привіт, а ми йдемо далі.
Чекай, чекай, зараз,
Розпаковка. Що в my bag входить? Поняла? Ну, таким я ще свій телефон не підпирала, якщо що. Але знайте, що ви підперті е, турнікетом кет, і це не реклама. Майте завжди турнікети, рукавички. Рятуйте життя. Віка говорить, що в неї дуже класна закладка. А що ти читаєш?
Так.
У мене є, до речі, на цю книгу огляд. Якщо ви хочете подивитися, заходьте от сюди, клікайте, там е, підказка буде про цю книгу, тому дуже прошу. <laughs> Отакі ми читуни, ми позери.
І тільки почали її.
Це дуже класний автор.
Тут вбили людину.
Вау, дякую. Ютуб такий блок, блочим її. Ми, ми дуже з нею такі схожі, читаємо «Пытки, казни и уроды».
Розслідування.
Розслідування. Але цей автор дуже крутий, він е, сучасний, і у нього вже вийшло в перекладі українському три книжки. Беріть, читайте, навіть моя мама зацінила. Я читаю Меріта. Справді, я вже прочитала половину, почала другу розповідь, саме «Повзи, тінь, повзи». Е, я вже сказала Віці, що для мене трохи нудна ця готична проза, але ні, все може бути. Я впевнена, що тут ще щось буде стрьомне. Бо перша штука про відьму мені не дуже сподобалась, хоча сюжет був прикольний.
Three days later.
Добрий ранок, я світанок. І ви запитаєте, чому я так рано встала? Невже я готова вже о восьмій ранку читати книжку?
Так, звичайно, безумовно, але <laughs> не сьогодні, тому що зараз буде через годину <laughs> розпочаток, початок. Боже, я не вмію говорити вранці. Другого дня курсів, розширених курсів надання домедичної допомоги. І чому я вирішила це вставити у свій блог, влог? А, тому що, можливо, ви там за тим екраном не вмієте цього надавати. Це окей, цьому можна навчитися, і ви бачите, що зараз буремні часи, і варто цього навчитися. І якщо ви десь боїтеся і так далі, то через це боїтеся дуже багато людей відлетіло у вирій. Якщо б ви в своєму шопері, рюкзаку, сумочці мали просто рукавички латексні, ви вже дуже багато можете. Повірте. Я зараз вам покажу цей ліфт. Це просто... В якому ми часі? Це ліфт часу, розумієте? То треш. Ми зараз вернемося, не знаю, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік.
One week later.
Ви знаєте, я дуже люблю починати читати нові книги. І на диво це не Стівен Кінг. Я пам'ятаю, під одним із відео мені написав глядач, що спробуйте почитати цього автора. Вони дуже схожі з Стівом Кінгом. І я така, о, цікаво. Правда, напевно, Роберт просто добріший, бо в його книжках не вмирають діти. А ще вам покажу е, красиву закла- закладинку, яку я так чисто випадково вибрала. Зараз е, сиджу з механічним олівцем і дуже багато підкреслюю речей, які мені подобаються. Ну, чесно, стиль Макамона прям дуже добре пішов мені. Я люблю такий насичений текст, тут стільки художніх засобів, тут стільки оцього ідеально, тут такий ідеальний портрет цієї дитини, і це дуже гарно, не знаю, я вже прочитала десять сторінок, і я така, вау, це, це клас.
The next day.
А взагалі я дуже часто люблю читати в парку, саме в цьому парку Високий замок у Львові. А, тому що сюди мало людей просто долізають. Читаю далі. Дуже цікаву книгу. Роберт Маккамон. Вже п'ятий розділ. Дуже така класна книжка. Дуже класна. Я не знаю, як тут поєднується щось таке, знаєте, дитяче, смішне, гумор тут просто офігезний. І одночасно тут можуть бути якісь е, такі стрьомні, знаєте, вдалі вставки цього міста Зефір. Класно. Не знаю, я дуже багато цитат підкреслюю. І, блін, я згадала, що я підкреслюю і забула олівця. Хоча раніше я дуже скептично і образливо ставилась до людей, які таким чином щось пишуть, малюють у книгах, а зараз сама так роблю. Фу, який жах. Тому, мабуть, це буде завершення оцієї серії «Що я роблю», мої будні зануди. Це ось така от рубрика. Я не знаю, чи вона вам сподобалася. Якщо ви хочете, щоб я якось розвивала і робила хоча б раз в місяць таку рубрику, то чому б і ні? Мені не важко знімати <laughs> своє нудне життя, а вам не важко написати мені коментар, вліпити цьому відео лайк. І пам'ятайте, ви були на каналі дірідзавр.
Fairy tale's over.